Так, всім привіт. Підписчик просив, питався, точніше, не просив, а питався розмір ходового ременя на комбайн. Ну, я так зрозумів, ходових ременів він написав з двигуна на варіатор. Ось така фірма. То у нас запасний один нам дав. І розмір. Так. Зараз десь от фахер. Made in Denmark якийсь. Ось такий розмір. Ну, їх міняти потрібно два по-правильному. Але як вихід домолотити трошки чи щось, то маємо одного запасного. Але якщо замінювати, то потрібно два. Таке коротке відео.